Ось цьому чорненькому даю тут, під липою, бо він не мириться. Ця вже поїла тут, на припічку. А тут друга команда. А ще прийде третя команда. Ось тут ще їдять сіренькі, чорненькі, рабенькі. Ще одного рабенького немає. І мамки їхньої немає.
А чорненький стоїть.
І ще ми зараз все вони поїдять, ще трошки докидаємо і поставимо кілька коробочок там за забором. Прийде ще друга команда.
На, кис-кис.
Ось уже ця вечеряє тут чорненька. Те димок наш. Водичку налили, бо вже водички не було. Тут листя нападало, як на коврові теж. Все, вже всіх, слава Богу, сьогодні погодували. Йдемо додому, наберемо водички по дорозі.